Так, привіт, ребята. Хочу показати вже зимні приманки. Багато цікавого. Такі рибки є за 3,99 там на судака, наверное, на окуня. Не знаю, але багато цікавого. Ось такі приманки по 4 євро. Теж є. Так. <clears throat> Ось такі є. По 6,49. Коротше, якщо видно. Там різнокольорові. По 4, по 7 євро. Вага їхня. Не знаю яка. Але 7,49 коштує оця така приманка. Так. Ось такі є 4,99 євро. І такі цікаві теж за 4,99. Даже зараз покажу. Привабливі приманки. Наверно, на щуку. На якийсь налім. Щось таке. Так, крючочки, це все понятно. Ось такі є. Там по 3,99. Так, саме основне мармишки 8,99. Даже дивіться, така є у зборі. Цікаво. Можна буде взяти. Така велика катушечка йде. Самі бачите. Так. Це такі більш великі. 8,99. Так, по 7,99 такі вже йдуть, трохи поменші. Ось, теж вся в зборі. Склав і лови. Так, є ще 8,99 отака от. Уже готова місінь. Є там застібка. Готова.
8,99. <clears throat> Є ось такі. Теж уже в зборі. Даже є приманка, як бачите, готова місінь. Яку вагу вони витримують, я не знаю. Тут не видно, щоб десь було написано, може, десь і є. Made in China. Якось так. Ціна по 6 євро. Почти 7. 7. 7 євро за штуку. Так, є такі от цікаві. Теж якісь такі. Форма у них така цікава. 6,49. Це теж така, мабуть, вудочка, я такого не бачив. Теж якось там збирається, дві катушечки йде. Флюрокарбон. Кстати. Дві катушки. Так, ребята, ну, пишіть свої коментарі. Ціни, як бачите, такі. Трохи кусаються. Але що поробиш? А, і, кстати, є. Зараз покажу ціни на черв'ячки. Коштують вони 5 євро. Вон їхня ціна 5,49. І ось холодильник з черв'яками. Їх тут я взяв одну таку баночку. Їх тут дуже багато. Прям і все. Зараз накопати вже їх не так легко. Вдарили морози, так що якось так. Пишіть коментарі, підписуйтесь, чи готові ви вже до зимньої рибалки. А я пішов на рибалку.